Привіт! Мене звуть Вікторія Юрчук, я акторка, журналістка і телеведуча. У дві тисячі вісімнадцятому році я закінчила на один плюс один курси телеведучих з розважальних програм. У тому ж році я вела за лаштунками нацвідбір на Євробачення. Один із найпопулярніших молодіжних серіалів, в яких у мене була лінійна роль, я грала медсестру Ольгу, був серіал «Школа». Завдяки цьому у мене величезна фанбаза, а, підлітків та молоді. У мене зараз Інстаграм сто шістдесят тисяч людей. Також у мене є донька, якій зараз п'ять років. Ще п'ять років, і вона вступить в пубертатний період. І для мене дуже важливо бути з нею на одній хвилі. Не менше значення для мене також має, щоб вона і її друзі зростали у здоровій атмосфері. І це не лише про виховання в сім'ї, але розвиток і виховання у суспільстві. Я вважаю, що саме, а, інформаційний простір має величезний вплив на молодь. Зараз там дуже багато фейків, різного бруду і дуже потрібні цікаві розвиваючі проекти для молоді. Тому мене сильно зацікавив саме ваш проект. І я з величезним задоволенням буду робити вклад у розвиток, е, нашого майбутнього, майбутнього наших дітей. Ділитимуся своїми ідеями, своїм баченням, з радістю шукатиму якісь цікаві теми, які важливі і цікаві будуть для наших дітей, і буду вчитися з вами разом подавати якусь цікаву, неординарну, а, інформацію для них. Тому дуже дякую за цей шанс, чекатиму на фідбек. Гарного вам дня. До побачення!